Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, сьомий тур, друзі, і завершальний матч в понеділок, двадцять дев'ятого вересня, Верес Полісся. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, робимо репости. У кого є така можливість, дякую за вашу підтримку, активність завжди, всім і від щирого серця і душі. Починаємо. Багато часу не займу, а кому цікаво і хто взагалі не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, завітайте і підпишіться на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там я публікую у вигляді скріншотів мої прогнози і не тільки прогнози. Не пожалкуєте. Ласкаво просимо, перший закріплений коментар і опис під кожним з моїх відео. Там посилання на них і на всі мої соціальні мережі, і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Дякую, що завітали. І я е, декілька слів скажу про Верес Полісся. Це принципове протистояння північно-західне, навіть можна назвати його дербі. Полісся Верес, точніше, Полісся в гостях у Вереса в Рівному на стадіоні Авангард. Так, Верес на дванадцятому місці, Полісся на восьмому, вище. Але, але у Вереса нема мінусової різниці забитих пропущених чотири чотири, нагадаю, і сім очків. У Полісся вісім очків, але різниця мінус один. шість забито, сім пропущено. На жаль, Полісся пропускає багато. Але і забиває у півтора рази більше, ніж Верес. Тобто така команда, яка і дозволяє собі забивати, і сама забиває. Як мінімум по одному м'ячику за гру. Якщо брати статистику попередніх шести турів. Це сьомий тур, заключний матч. І о вісімнадцятій нуль нуль у понеділок завершується сьомий тур. Я думаю, Полісся проводить трішки гірший сезон, ніж минулий. І Поки не пізно, треба ситуацію виправляти і наголужувати минулорічні досягнення. А я маю на увазі, ну, принаймні, як мінімум, попасти в першу п'ятірку для початку на весну. А вже на фініш чемпіоната, ну, бажано ближче до третього місця, щоби хоч у якомусь єврокубкові прийняти участь. Бажано в Лізі Європи. Це звісно. Але щоб у Лізі Європи е, прийняти участь, треба або виграти кубок, або хоча б вийти у фінал. А так то буде Ліга конференцій. На Лігу чемпіонів Полісся не потягне, ми з вами розуміємо. Але на Лігу конференцій цілком по праву може грати, так як Полісся е, володар третього по сумарній вартості трансферів гравців третього складу в У П Л. Перший, нагадаю, у Шахтаря, другий у Динамо за загальною вартістю, а третій у Полісся. Тому Полісся має всі шанси і цього сезону, якщо трошки підтягнуться, також претендувати на єврокубки на наступний сезон. І тому я ось нібито так трошки авансом, заглядуючи наперед, я хочу віддати перевагу Поліссю, навіть не дивлячись на те, що на виїзді у Рівному буде дуже важко грати. Дуже важко. Але я вірю в вовчію зграю з Житомира. Друзі мої, хто зараз мене чує із Житомира, мої щирі вітання. Я дуже маю багато друзів із Житомира, із Житомирщини. І хочу передати з Білоцерківської землі, з Київщини, вам плам'яний футбольний фізкульт привіт. І цього вечора, я думаю, ми разом будемо вболівати за прекрасний результативний футбол, яскравий матч, ну і за перемогу Полісся особисто я буду і вболівати, і я вже, чесно кажучи, забігаючи наперед, тому що може змінитися кеф. Я вже зарядив два вісімнадцять. Перемога Полісся Житомир в гостях у Вереса з Рівного. Ось такий мій незамисловатий прогноз, мій варіант. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Я е, бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.